Лікарню Охматдит в цьому році вже ніхто ремонтувати не буде. Або куди ділись 300 мільйонів гривень. Вітаю вас, шановні друзі. Ну ось нарешті ця історія прийшла до свого логічного завершення. Вона цим і мала, в принципі, закінчитися, судячи з того, як вона починалась. Я нагадаю, що після прильоту по лікарні Охматдит одразу почали збирати на ремонт цієї лікарні всі просто кому не лінь. І різні організації, і блогери. Були люди, які з'являлися, збирали гроші, потім кудись зникали. Коротше, на цій темі хайпануло багато людей і вже розікрали багато грошей. Але ще більше грошей планують вкрасти попереду. Отже, чим все це закінчилось? На рахунок благодійного фонду від лікарні Охматдит, там, тому що гроші надходили не на саму лікарню, а на рахунок благодійного фонду лікарні. І от там на рахунку знаходиться 300 мільйонів гривень. Але, як то кажуть, коли на кону великі гроші, кожен думає, як би їх правильно пристроїти, щоб трошки собі залишилося. У них почалася срака на драку, лікарня проти благодійного фонду. В результаті благодійний фонд відмовився передавати гроші на лікарню. Тут одразу зроблю одну ремарочку і згадаю про блогера Волошина, який змушений був виїжджати з України через переслідування, в тому числі через благодійність по Охматдиту. Я нагадаю, що він зібрав 5 мільйонів гривень, і навіть коли йому рекомендували якісь невідомі люди просто відкрити банку і туди збирати гроші, він відмовився це робити, він зібрав на свої рахунки 5 мільйонів гривень і роздав їм постраждалим сім'ям. Я думаю, що це, в принципі, будуть єдині гроші, які дійсно пішли на справу. А що ж зараз із тими 300 мільйонами, які знаходяться на рахунках благодійного фонду Охматдиту? А зараз все це просто заморожується, тому що на сайті Прозоро розміщено тендер на майже 10 мільйонів гривень на те, щоб зараз законсервувати все оце будівництво, оскільки, ну, гроші то далі його продовжувати немає, точніше, розкрадати гроші далі не дають. Саме тому вони зараз за 10 мільйонів гривень вони хочуть законсервувати все це будівництво до наступного року. Як ви самі можете зрозуміти, до наступного року відбудеться ще стільки різних подій, що всі забудуть за оці 300 мільйонів і за те, що треба взагалі відбудовувати оцей Охматдит. Ну а далі, як в принципі це завжди відбувається в Україні, ці гроші просто почнуть розходитися по потрібним рахункам, потрібним людям. Ознайомитися з деталями цього тендеру ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, як бачите, друзі, нічого в цій країні не змінюється. Продажна і корумпована система як розкрадала гроші, так і продовжує їх розкрадати. І їм не важливо красти у армії, красти у дітей чи красти просто у українців. Їм головне побільше урвати, поки вони при владі.